Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, добре, біжи! Гострий угол був Фодена. Ну і Крос на воротах зіграв надійно.
Пацани, це навіть не пенальті. Серйозно? Харе спорить. Пацани, киньте на Юзефа, пожалуйста.
Що ж, дискусія за останній дотик м'яча перед виходом за лінію поля. А тут хлопаки хотіли розіграти тонку атаку. І Модріч! Модрічу треба швидше було приймати рішення. Добиває Фоден. А тут Гармаш. Гармаш закидує вперед м'яча. Що треба хлопакам попробувати виграти цей матч.
Назад, назад, Саня вперед, всі назад.
Райд Лавтаро вперед, всі назад. Да, Лавтаро, блядь, живіт виріс, блядь. Ріс веде свою команду вперед, пробиває Ріс здалека.
Стас, поїзд давай, дай дай. Стас, поїзд.
Выше, ниже, блядь. Ближе, ближе. Центр, центр! Да ні, центр треба було дати. Помиляється Фоден. А тут же Лаутаро з Кеном обігрується. Ой-ой-ой, добре стріляє Коларов! Дві хвилини залишається до кінця гри. Піджимають хлопаки. Більше має ця команда моментів, більш гостріша вона в цьому матчі. Тут Депай, Депай з правого фланга. Дайте йому хтось, блядь! Так м'яч лишився, блядь, що ви? Хвилина! Коларов сьогодні непогано грає. Пішли ви нахуй всі, блядь.
У нас, у нас попереду ще дві по дві, два по два спайки ще.
Ага.
Так що там буде нелегко.
Зараз ми граємо?
Е, ні, ще сюди. У нас спайки оранжеві, червоні.
До виходу! До виходу гра! Ну все, час!